Якщо ви відчуваєте, що втрачаєте ось цей внутрішній спокій, який такий дарує вам такі мурашки по тілу, і десь зникає, немов випаровується, улітучується цей стан, друзі. В той момент можна просто пробуркотати ось таку собі витріпуючу негативну цю інформацію, реакцію, ось так витріпати із себе це все. І очима прокліпувати, і ногами можна ще й вздребежати, щоб все тіло повністю виконувало таку функцію, як центрифуги. Знаєте, як то е, пральна машина, вона витріпує чик-чик-чик-чик-чик-чик, ті негативні думки. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Тому що ми входимо в стан якоїсь такої поспішливості, напружливості, тривоги. І ці думки, вони розганяють швидкість, потім ти женеш. І думаєш, боже, що відбувається, я ж не знаю, що робити. А якісь дії роблю не те, не то, не так. І людина себе починає тотально обезцінювати. Щоб вернутися до цього внутрішнього раю, внутрішнього спокою, який дарує тобі відчуття запаху відпуску щастя. І ти просто вдихаєш, не думаючи про те, що тобі треба буде робити там за п'ять хвилин далі. Ти просто відходиш до бузка і йдеш до того, що тобі наступне цікаве, сприймаєш, береш, насолоджуєшся. І таким, друзі, чином, протріпуючи це у вигляді таких і мімічних жестів. Страх. Отак і плечима це все можна повністю так гарно. Так дивишся на руки, як це всі твої негативні думки. Не вийде, не зможу, не так, не то. Дивишся на них збоку. От я, наприклад, це я так роблю, я розповідаю. І просто, а тепер я відчуваю, ох, прогнала цю швидкість. Все, швидкості нема. Нема, все. Я далі в своєму спокійному, райському емоційному стані, який дарує мені таку душевну стабільність, такий спокій, наповнення. І коли я усвідомлюю те, що мене бузок лише радує, що я можу на стіну дивитись і вивчати її, досліджувати, що я як людина не потребую так багато тих маєтків, тої їжі, того всього, то я заспокоююсь, я маленька, як цяточка. Не